Привіт! Я Ірина Цимбаліст, і сьогодні ми вам покажемо огляд неймовірно стильної, ніжної, романтичної квартири в класичному стилі. Тому не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. Загальна площа квартири 83 метри квадратних. Вона включає в себе прихожу зону, санвузол повноцінний, повноцінну спальню, невеличку гардеробну кімнату, а також кухню, столову та гостину. Нас зустрічає прихожа зона. Це достатньо хороша площа приміщення, близько 13 метрів квадратних, і вона максимально у нас функціональна. Невід'ємною частиною, звісно, являється гіпсова ліпнина. В нашому випадку вона дуже ніжна, витончена, але в той же час така класична, аристократична та, звісно, багата. Звісно, нашу ліпнину підтримують наші двері, вони виконані під індивідуальне замовлення нашими столярами. І ця вся різьба, яку ви бачите, вона ідеально поєднується з нашими стінами. Стиль сучасна класика, американська класика, потребує багато дзеркал. Це в першу чергу такий хитрий прийом, аби збільшити площу, але в той же час додати якогось пафосу, нарядності даному інтер'єру. Якщо ви звернули увагу, то наш інтер'єр має просто неймовірно високі стелі. Тут у нас в чистому виді 4 метри 300 міліметрів висота. І це дуже вишукано виглядає. Тому ми змогли погратися трошки зі стелями і, як бачите, у нас є цікаві переходи з підсвітками, ліпнинами, і це все виглядає дуже вишукано. Дуже часто ви запитуєте про плінтус. Який плінтус використовувати в інтер'єрі? В нашому випадку білий класичний плінтус, який підкреслює наші двері і наш інтер'єр в цілому. І це дюропласт матеріал, бельгійський бренд Orac.
Сама кухня у нас дуже ніжна і витончена, адже виконана фактично в одному білому кольорі. За рахунок форм і фактур вона має дуже цікавий зовнішній вигляд. Фасади у нас виконані з МДФ, це білий матовий колір, і ручки, звичайно, являються прикрасою в даній кухні. Також хочу звернути вашу увагу на стільницю і фартух. Це акриловий камінь, який плавно перетікає з стільниці на фартух і виглядає це дуже красиво. Мийку ми виконали також з цього ж акрилового каменю, вона у нас підклеєна і виглядає як єдине цільне полотно. Так як у нас класичний стиль, техніку ми обирали пріоритетно цьому стилю. Тому у нас око впало на компанію Smeg. В даному випадку це варильна поверхня індукційна, духова класична шафа, у нас є посудомийка на 60 і витяжка. Ну і, звісно, без холодильника не обійшлося, адже це важлива річ в кожному інтер'єрі. В нашому випадку він інтегрований під фасад, зверху холодильне відділення, знизу морозильна камера. Так як замовниця у нас любить багато красивого посуду, ми передбачили неймовірно красиву вітрину, яку ви бачите позаду мене. Тут досить велика площа, близько 2 метрів довжиною, і полки у нас зі склом та мають додаткову підсвітку. Також у нас є столова група, де ми передбачили стіл з розкладкою, і на повсякденний час у нас 4 стільці для того, щоб комфортно тут відпочивати та споживати їжу. В загальному у нас площа кухні, столової та гостинної близько 30 метрів квадратних, можливо, там 35. І цю площу ми, замовниця забажала розділити такими красивими розсувними дверима, які функціонально зонують два приміщення між собою, але в той же час не забирають лишнього простору і додають приміщенню такого величі, краси і повітря. Запрошую вас в нашу гостинну кімнату. Вона не така велика, як, можливо, хотілося б, але дуже легка, дуже ніжна і витончена. Класичний стиль – це завжди затишок і, звісно, ми не змогли не використати камін. В даному випадку це камін електро, адже у нас квартира.
І він виглядає тут максимально правдиво, максимально натурально. Красива така поверхня декоративна, яка обрамляє саму топку, додає інтер'єру свого затишку і своєї розкоші. В подальшому на стіні може з'явитися якась певна картина або фото, портрет замовників, це вже на їх вибір. А поки це красива декорація для якихось свічок, фоторамочок або книг. В нашому інтер'єрі важливе місце займає саме освітлення, адже воно у нас повністю декоративне і на нього ми приділили максимум своєї уваги. Якщо ви звернете увагу, то бра у нас плафон плавно перетікає в колір стіни, і це виглядає дуже красиво. Також у нас є неймовірні люстри, так як стеля у нас дозволяє, і вони виглядають тут надто пафосно і в той же час дуже затишно. Достатньо просторий, розкішний диван кутової форми, який має розкладку для повсякденного сну. Це компанія МК, український бренд, і ми цей диван виготовлювали індивідуально під наш проєкт. Окремо хочу звернути увагу на паркет на нашій підлозі. Це художня паркетна доска і колір горіх, точніше навіть дерево горіх під натуральне покриття лаку, виглядає дуже романтично і дуже затишно. Текстиль має велике значення, я на цьому завжди акцентую погляд. І в нашому випадку це велюр, який ідеально, точно підходить до кольору стін. Санвузол у нас витриманий в класичному стилі, і хочу звернути вашу увагу на перетікання керамограніту та фарби. І це все відбувається на стіні, адже за рахунок високої площі ми таким чином розділили нашу площу. У нас є зона душу, це окрема частина, і перегородкою являється скло, на якому є фрезерування, яке відповідає нашому стилю. Навпроти входу у нас зустрічає красива класична біла тумба з вбудованим умивальником, а також красиве дзеркало в різьбленій рамі. Змішувач у нас витриманий в класичному стилі, має красивий золотий колір. Так як у нас стиль класика, ми не акцентували увагу на полотенце-сушарку і вибрали її в білому кольорі, проте вона має цікаву, красиву форму. Хоч невелике приміщення, але достатньо високе, і ми дозволили собі зробити два рівні стелі з LED-підсвіткою, а в центрі у нас красива люстра. Плитку ми використали в двох комбінаціях. У нас є декоративне панно в зоні душу, а основна плитка вона являється білою під мармур.
Спальня в нашому інтер'єрі, мабуть, чи не найзатишніший простір. Відтінки, кольорова гама тут просто говорять про відпочинок та насолоду. Звичайно, як і скрізь в нашому інтер'єрі, на стінах у нас є гіпсова ліпнина. Тут вона трошки витриманіша і лаконічніша, і відтінок стін дуже красиво поєднується з формою та кольором меблів. Звичайно, основним акцентом являється ізголів'я, і воно у нас перетіканням є легка паталь, яка додає, в принципі, інтер'єру також свого такого затишку. Велюр перекликається з текстилем, і в загальному постіль вся в композиції виглядає дуже красиво. Хочу також звернути вашу увагу на стелю в цій кімнаті. Тут, до речі, три рівні. Якщо в тих кімнатах ми робили два рівні, тут у нас три. І красиві багети мають додаткову підсвітку, яка ввечері додає затишку. Ну і, звісно, освітлення ми тут акцентували на люстрі, яка у нас є окрасою цього інтер'єру, а також торшери на тумбах, які в єдиному стилі з люстрою. Текстиль в нашому інтер'єрі ми використали атлас. І він перетікає в колір стін, але саме тут він на буквально тон 2 темніший. Також у нас є підкладка, це обов'язково для спальні, адже при закритті штори у вас є повний блекаут. Текстиль в нашому інтер'єрі відіграє важливу роль, і я зараз скажу саме про постіль та покривало. Це компанія Nami Home, яка ідеально комплектує наші інтер'єри і ідеально комбінує постіль, текстиль з нашим інтер'єром та текстилем на вікнах. В нашому інтер'єрі ми також передбачили невеликий окремий простір для повноцінної гардеробної кімнати. Саме тут розміщуються речі господарів, де ми передбачили ящики, штанги та полички. При заході в гардеробну у нас вмикається світло та підсвітка в гардеробі. І це дуже комфортно та зручно. Друзі, я маю надію, що вам сподобався цей інтер'єр, адже він правда вийшов дуже теплим та затишним. Залишайте в коментарях свою думку, для кого саме створений цей інтер'єр. Не забувайте ставити вподобайки та, звісно, підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавіше.